Ліс – це легені нашої планети, місце, де природа дарує нам чисте повітря, тишу та спокій. Але що ми залишаємо після себе? Пластикові пляшки, пакети, скло, металеві банки – усе це не просто забруднює навколишнє середовище, а ще й створює серйозну загрозу для всього живого. Скло розкладається понад 1000 років. Воно може стати причиною пожежі у спеку або ж поранити тварин. Пластик залишається в природі від 100 до 500 років. Він розпадається на мікрочастинки, які отруюють воду, ґрунт і навіть потрапляють у наш організм. Металеві банки до 200 років. Вони окислюються, виділяючи шкідливі речовини, які потрапляють у землю та воду. Папір здається нешкідливим, але його розкладання триває від 2 до 10 років, а під час виробництва використовується величезна кількість деревини. Кожного року тонни сміття опиняються в наших лісах. Ми часто жаліємось на те, що у нас забруднене повітря, погана екологія, але самі ж руйнуємо місця, де могли б дихати чистим повітрям і насолоджуватися природою. Та, на жаль, проблема не лише в смітті. Ще одна серйозна загроза – це вирубка лісів. Ліс – це не лише дерева, це будинок для тисяч видів тварин, це природний фільтр повітря і ґрунту, це захист від повеней і ерозії. Але що ж ми бачимо? Щороку площі лісів зменшуються. Ми вирубуємо більше, ніж насаджуємо. Якщо так триватиме й надалі, через кілька десятків років ми відчуємо дефіцит деревини. Це призведе до подорожчання всіх виробів з дерева, руйнування природного балансу та ще гіршого стану екології. Ми звикли сприймати природу як щось вічне, але кожна викинута пляшка та кожне зрубане дерево – це ще один крок до екологічної катастрофи. Ліс не може говорити, але він дає нам чіткі сигнали, тож поки ще не пізно, почуймо їх.